На тренерському місткові національної збірної України зміни. Провальний виступ наших хокеїстів на чемпіонаті світу в Словенії вартував Анатолію Хоменкові тренерської роботи в головній команді країни.
Я сказал на заседании, что э, наша ошибка, что мы не учли, что Любляна находится в Среднегорье. И ребята просто первые три игры плохо себя чувствовали, задыхались. Где-то не хватало вот этой кондиции.
При цьому вакантне крісло наставника збірної залишалося порожнім недовго. Федерація хокею України оперативно запросила на посаду Хоменка нового фахівця – п'ятдесятисемирічного Олександра Куликова. Цього вівторка члени виконкому Федерації хокею України одностайно затвердили кандидатуру Куликова на містку керманича збірної України.
Один вопрос, который меня интересует и очень волнует, это то, что у нас нет среднего звена. Игроков двадцать четыре двадцать восемь лет у нас в команде вообще нет. Эта линия, эти, этот возраст очень важен. Во всех хороших командах, классных командах. Этот возраст, который является определяющим. Это в этом возрасте уже игроки имеют приличный, м, запас и мастерства, и физической подготовки, а у нас их просто нет.
Важлива деталь: на відміну від своїх попередників, Олександра Куликова звільнять від будь-якої сумісної діяльності, і він цілком присвятить себе роботі з національною збірною. Угоду розраховано на три роки.
Я считаю, что тренер должен быть освобожденный. Почему? Потому что очень многое количество игр надо посмотреть и посмотреть своими глазами. То есть придется поездить и в Донецк не раз, все-таки там много у нас кандидатов и в первой команде, и во второй команде. То есть придется и там побывать, и здесь побывать, посмотреть. И я думаю, что мы еще найдем наших ребят, которые сейчас у нас находятся не на Ukraine. Есть еще такие люди. Постараемся еще раз, все раз перетряхнуть, посмотреть, потому что выбор у нас не очень большой. И хотелось бы, конечно, нам иметь выбор чуть побольше, чем мы имели перед этим чемпионатом.
Контракт буде передбачати три роки. Таким чином, щоб захопити і весь олімпійський цикл, і підготовку з виходом на, по чемпіонату світу. Ми хочемо дати перспективу спеціалісту попрацювати більш довгий час.
На клубному рівні тренер Олександр Kulikov уже довів свою спроможність. Є в Куликова успіхи й на рівні збірних команд. Зокрема, дві тисячі першого року Олександр Петрович був серед помічників Анатолія Богданова та Олександра Сеуканда, коли Україна пробилася на свою першу і поки останню олімпіаду в Солт-Лейк-Сіті. Керівництво Ф Х У розраховує, що саме Куликову до снаги самостійно вивести Україну на Олімпійські ігри в Сочі. Принаймні, таке завдання поставили тренерові.
Завдання виходу на Олімпіаду буде залишатися, як і повернення відповідну підгрупу е, чемпіонату в дивізіоні А.
Александру Куликову хочу пожелать только удачи, и если понадобится ему мой совет, так я готов ему дать.